Вітаю вас, діти, на занятті з грамоти. І, як завжди, сьогодні з нами мудра сова та чарівний капелюшок. Давайте промовимо разом чарівні слова. 1, 2, 3, в країну грамоти перенеси.
Кожен день ми з вами спілкуємося. Ви спілкуєтеся з рідними, з друзями, з батьками. Ми читаємо книжки, складаємо вірші. І в цьому нам допомагають слова, які ми вимовляємо та складаємо в речення. Речення – це невеличка розповідь. В ньому про щось розповідається або повідомляється. Речення можуть бути різними, можуть бути і великими, і маленькими, можуть складатися із одного слова або з двох і більше. Речення можна записати словами, а можна схемою. Кожне слово в реченні буде виглядати окремою рисочкою. Довга рисочка – це звичайне слово, маленька – це слова-помічники, які з'єднують слова у речення. Це такі слова в, під, на, і. Скільки рисочок у схемі, стільки ж слів у реченні. Слово на початку речення пишеться з великої букви. Позначається це так, куточком. А в кінці речення найчастіше ставимо крапку. А тепер спробуємо скласти по картинці речення. Подивіться уважно на картинку та скажіть, хто на ній зображений. Правильно, хлопчик. А що робить хлопчик? Хлопчик п'є. П'є що? П'є сік. Тож скільки слів у реченні? Хлопчик п'є сік. Три слова. Молодці. Перше слово хлопчик пишеться з великої букви і позначається куточком. Наступне слово п'є позначається рисочкою. Хлопчик п'є сік. Третє слово теж позначається рисочкою. І в кінці ми обов'язково ставимо крапку. Наступне завдання. Подивіться уважно на картинку і скажіть, хто на ній зображений? Так, діти. Що вони роблять? Катаються. Катаються на чому? На ковзанах. Молодці! А тепер запишемо схемою. Скільки слів у реченні? Діти катаються на ковзанах.
Так, 4. Перше слово діти. Перше слово пишеться з великої букви. Позначається це куточком. Наступне слово катаються позначається рисочкою. Далі катаються на маленьке слово. Воно з'єднує слова в реченні, позначається маленькою рисочкою. Наступне слово катаються на ковзанах. Ковзанах позначається рисочкою. І в кінці речення що ми ставимо? Правильно, в кінці речення ми ставимо крапку. Дякуємо тобі, мудра сова, за нові знання. Діти, до побачення, до нових зустрічей у країні грамоти!